Ще один вид лідерства – це так зване доброзичливе керівництво. Характеристики доброзичливого лідерства включають працю на благо всіх. І прикладом цього є Тимофій. Апостол Павло написав два послання до Тимофія, і ми, можливо, не маємо багато подробиць з життя Тимофія, але ми знаємо, що його дуже поважали. Він був молодим служителем. І коли Павло пише йому, як пастору Ефеської церкви, він, Тимофій, виявив риси лідера, який активно прислухався до порад Павла і тим самим подавав приклад іншим християнам. В своїй праці, пасторській праці, Тимофій мав захищати свою церкву від лжевчителів, він мав твердо стояти в своїй вірі і вести за собою інших, згідно з Божим святим Писанням. Він робив це своїм прикладом і любов'ю, мудрістю і опирався на здорове вчення, яке дав йому апостол Павло. Тему кожного стилю керівництва, християнського керівництва, можна підсумувати двома словами. Люби людей.